Не встигли ми попити чаю. Как гахнув, блін.
Це жестяк. Да, це, це твоя мормишка теж на ньому. А от він. І в рот, в рот хорош. Вот так ми їх і ловимо.
Отак ми їх і ловимо.
Сюда. Сюда.
Чина.
Чиназес. Рудесанчис.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. У нас друга частина відео, де ми ловимо ось таких величезних карасів з криги, але не зовсім. Ми з Віталіком заплили на маленькому човнику для того, щоб половити величезних карасів монстрів. Перша частина вже на каналі. Якщо хтось не бачив, переходьте і дивіться. А ми тут. І у нас є дві мети: зловити карася два кіла плюс і взагалі показати вам, скільки нам вдасться тут зловити сьогодні риби. Вона вже є в човні, ви бачили, і карасі такі, саме великий, кіло чотириста шістдесят я піймав, вже мінус дві мормишки і ще безліч сходів. У нас ще є час, щоб його половити, і зараз ми знову вийдемо на воду, половимо і вам все розповімо. Поки що вийшли трошки розм'яти ноги, випити чайку, сходити в туалет і зараз будемо вертатися. Як це все буде відбуватись, дивіться, обов'язково підписуйтесь на канал, став свою вподобайку і ми продовжуємо.
Так, все, заходимо знову на воду. Ось такі обставини у нас. Бачите, ми тут пробивали для того, щоб вийти на берег, а он наш тунель. І наші вудки вже стоять, чекають. До речі, мормишки працюють ось такі кульки. Пробував ставити більшу мормишку, таку медну. Я купляв їх тут боковий кивок. Ну, на них, до речі, одна покльовка була і обрив крупний карась. А на усі попіймані всі рибки. Віталік ловить на таку приблизно, і у мене був обрив, і оцього великого карася я піймав також на ось таку мормишку. Так, вудочка в воді. Лишилося тільки чекати на клювання. Трошки складно було нам стати, тому що тут відкололась крига, де удочка моя стояла на ній. Краюшок Віталька теж тільки закинувся. І будемо чекати на клювання.
І отак береш. Раз. Ударив одну, другий раз. І все, і лишаєш. Кивочок. Рід. Оп. Оп. Раз. Два. І лишаєш. Угу, угу. Так, першенький в цій серії є. Я знов не ту мормишку поставив. Не хоче на неї, зараз ще буду перев'язувати на меншу. Якраз вимотав. І Віталік тут уже тяне лаптя. Удочку вимотав, показував. Тільки покльовка, я одразу вимотуюсь. нуль нуль вісім жилка, Gamakatsu нуль шість не витримую. Спочатку опустив нуль шість, покльовка була прям сразу. Не встиг опустити. Але одразу же і обрив мармишки. Тому перекинувся на нуль вісім. І ось виважуємо чергового монстра. Я думаю, що вам буде цікаво подивитись взагалі, скільки нам вийде зловити і які там будуть розміри. Тому обов'язково дивись до кінця це відео. Ну і, звісно, вподобаєчку, підписатися на канал, все як має бути. Далі тягну. Що є?
Пішов.
Зійшов?
Угу.
Е, йолки-палки, отак.
Буває, що зробиш.
Ну нічого. Так, вирішили попити чаю, і у нас тут покльовка і у мене, і у Віталіка заварив. Ох, чайочок дуже смачний. Зелений соусеп з чорним перемішав. Топ получається просто.
Не встигли ми <laughs> попити чаю. Как гахнув, блін.
Тріщить.
У мене тріщотка, бачиш, ручна.
Пальця не стерти.
Удочка, як то кажуть, в дугу.
Ну все, оце якраз його вимотка.
Да, метрів десять він виматує зазвичай. Можна пробувати потрошки.
Не йде.
Ні. <laughs>
Ну йому можна.
Як думаєш, вдасться нам двохкілограмового поймати?
Я надіюсь, що да. Той раз ми його не витягнули, а цей раз.
Ну, у мене був вже все, сход, ні? Я вже не відчуваю. Руки замерзли, <laughs> я жилку не відчуваю. Є. Ні, він уже ж за лодкою. Я думаю, щось не можу понять, що. А він за лодкою вже там. Він уже аж за лодкою, з іншої сторони взагалі.
Пальці в кадр попали трохи.
Він вже аж з другої, іншої сторони. Лодку тягне. <laughs> Нас утягувати починає. Це моя нуль нуль шість тут обірвана.
Екшен, екшен.
Капець.
Кіньте знімати буде.
Фух, я вже змучився. Нагрузка. Нагрузка, конечно. Не маленька. Жилу, щоб жилку не обрізати. О, підвів його сюди знов під човен. Ну, крига. Чи крижу жилочку. Забирає. Все, сход.
Сход?
Да, мінус мормишка. <laughs> Поціклув пацана. Віталя дивився в камеру, щоб подивитися, є він чи ні, і вам подзнять. А удочку треба витягнути.
Уже есть.
Вже. Ні, нема. Чи зачепив?
Я кажу, уже есть.
А так свою одразу не витягнув і зачепив, але все чотенько відпутав. Так, ну пора вже глядачам показати рибу. А то ми тільки виділимося, ловим, ловим. А по факту щось трохи затихло. Ми дуже довго ставали на точку, не могли пришвартуватись нормально, нас крутило. І, походу, розлякали трошки. Потім було дві покльовки сходи. Ну, ми цю також ще не витягнули, тому тянем, дивимося, що буде.
Так, дуже обережно. Начне тут давать под лодкой. Стравля. О, він уже тут под лодкой з цієї сторони.
Та він, блядь, же здесь везде побывает. У нас парень.
Не, ну якщо хороші оці як були, блін, то вони надають трохи люлей. Трохи дають.
Эй, на мене пливе. Сука, що руки мокрі. Скотина така. Бабаяна, блядь.
Так, обережно. А от він. І в рот, в рот хорош. Вот так ми їх і ловимо.
Вот так мы их
Сюда. <laughs> Сюда.
Чина.
Чиназес. Рудесанчис.
Дался без боя.
Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, які лаптоси. Ну це не самий великий. <laughs>
Ну тоже был муляці.
Да, муляці весь. Це не самий великий.
Полагається.
Ага, хороший. Оце рибинки, оце рибинки клюють. О, хорош, клас.
Годинку ми ще поплавали. Дивіться, вже майже і криги не лишилося. Тут її всю поламали, шукали карася і приплили на те саме місце, де стояли, і він все-таки тут. Просто щось не хотів брати. І час згаяли, але нічого страшного, ще пробуємо, і в мене вже покльовка. Ех, провів, провів йому по губах. Загнуло. Проморгав, поки включив камеру. Проморгав.
Я не прив'язати, представляєш.
Так загнуло вообще капітально. Зато ми його полякали з іншої сторони, він знов зібрався тут, де ми і були.
Место встречи изменить нельзя.
Угу. Так, треба підіграти. Нарешті дочекалися клювання. Ух. Ух і даве. Ух і даве. Нас тут сносе, тягає. З цього місця кригу вже відірвало. Не дається. Кригу вже відірвало, нас носе. Ми вже потім навіть зрозуміли, чого перестала риба ловитись. Перестала, тому що ми по кризі орієнтуємося, її просто знесло, а не по дну. Взагалі нічого не можу зробити.
М?
Утягує, жилку забирає. М-м.
Я забираю.
О. Ти бачив, скільки він намагався, намагався і не хотів брати. Подіграв. Він придавив легенько, відпустив. Я йому пах-пах ще легенько підіграв два рази. І, і загнув. І за...
Тяжко дається друга серія.
<laughs> Да, друга частина в натяжечку дається. Не знаю, буде дві частини чи одна. Дивлячись, яку ви дивитесь, то будете розуміти, дві частини вийшло чи одна частина. Ох, ти що, ти що.
Спіши.
Головне не поспішай, да, тут. Віталя прав. Ой. Ні. Тихо, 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 Віталій, тихо. Тихо. Тихо, тихо. Він взагалі не дається.
Ну Курки в описі.
М?
Переходимо до курки в описі.
Да, да, він то йде, то йде, то не йде.
Нам довше.
Блін, глибина все-таки сім метрів. Поки ти його звідти дотягнеш отакими по десять сантиметрів. Плюс він забирає, буває більше, ніж віддає. О, пішов. Плюс він, да, забирає. Блін, це капець, друзі, я вам не можу передати, як ми вже замучились. День в човні це також, також не дуже... Ой, є. Зафіст його. Так як того величезного. Бач, він пропливає, б'є мармишку хвостом. Тому і так важко його дістати. Ну це хороший. Це, це такий, як той.
Що він просто сам справився.
Це за кіло.
Та він справився.
Це за кіло. Було видно? На відео. Це жестяк. Да, це, це твоя мармишка теж на ньому. Ні.
Та він сам справився. Ти його витягуєш, він стоїть голова пустила.
Замотався.
Каже, шишка.
Все димить. Друзі, все димить. Ви подивіться на цих лаптів. Від них все димить. Як? Ну, <laughs> бачите розмір? Ну це щось нереальне, це за кіло. Фух, ми потім в кінці вам покажемо улов наш, щоб ви зрозуміли, ви будете в шоці. Да. Віталя знов наколдував.
Блядь. Всі, блядь, поговорки.
Я йому, я йому місце своє уступив, він мене вижив туди, воно ж, за лодку.
Та ні, я ось з краю вернувся трохи.
І є, пацанчик. Це одні з... О, <laughs> дивіться, утягує, підтягнув поближче вудку.
Пішов, пішов. Ти може витяг?
Пішов, да?
Блядь, пішов, сука. Скотина, блядь.
Не матери, не матюкайся.
Неблагодарний.
Зійшов, ну нічого.
Ще трошки подивимось.
Наша риболовля дійшла завершення. Ви тільки подивіться на цих кабанів. два чотириста шістдесят. <laughs> Ой, да. Кіло чотириста шістдесят і кіло чотириста десять. Ви тільки подивіться на цих монстрів. Ну це просто щось нереальне. Загалом зловили шість таких карасів. Оці десь по кілограму, три штучки. І один до кіла ми зважили там скільки? вісімсот?
сімсот сімдесят дев'яносто.
вісімсот грам. Один карась вісімсот грам, три за кіло і два карася майже по півтора кілограма. Ось така риболовля. Я впевнений, що ми заслужили вашу вподобаєчку, підписочку на канал і слідкуйте за новими відосами. Всім дякую і до нових зустріч. Пока!